Мною. Друзі, дякую вам за лайк, дякую за коментар на каналі. Якщо ще не підписались, підписуйтесь на канал, пишіть, яка погода у вас. І приєднуйтесь, чат працює. Зараз ми йдемо в той бік. От бачите, красива така будівля під соломою, солом'яною стріхою. Тому ми підемо туди. Там, знаю, були лебеді, там дуже-дуже багато, тому я називаю його екопарк. А тільки що, коли ми заїжджали, я прочитала, що він називається спортивний парк. Спортивний, тому що насправді тут дуже чудово займатися спортом. І є лодочна човникова станція. Я думаю, що, скоріш за все, із-за цього так і назвали. Ось таку водойму ми проходимо. Це там, де я хотіла заїхати, але і гуси он стоять. Не можу додати, ні. Гуси стоять, і отам далі будуть лебеді. Тут такий пішохідний міст через річку. Можна пройти, полюбуватися, подихати водою. Чуємо, як пташка кричить, ніби як кішка м'явкає. І покажу з цієї сторони дуже чудово. Сорока. Так, хочеться трохи підняти, але тоді он гуси. Подивимося, гуси, мабуть, уже з гусенятками ходять. Кричать. На кожний звук дрелі вони кричать. Підкрикують, говорять. Так, одне шкодую, що я не взяла свою шляпу, тому що сонечко припікає. От хотілося б зайти, отам вам показати ближче. З дітками туди ходить гуляти, вчити дітей добру і любові до тварин та до ближнього – це саме те. Саме то.
Та там жарко.
І така чудова інсталяція. Місце для фотографій. Непоганий такий камінчик. Чудова така ідея сфотографуватися. Хто полюбляє. Туалет в цю сторону. Зразу заходити можна. Туалет. Так, там яхти, там катери. От тепер я зрозуміла, чому його й назвали спортивним. Он в цю сторону, там на відсто, так, на, кажуть, припарковано. Ні, паркуються машини. А так, ходять, тепер я вже до цього газончику, який я завжди називаю еко-газончиком, так ходять качечки із... Ой, ось який він поїхав, дуже гучний. Це кричать так павліни. Ніби плачуть, ніби м'явкають, навіть не плачуть, а м'явкають. Зараз ми до них прямуємо. Хто там зі мною є, дякую за лайк, бачу, що є. І дякую.